425-та доба Великої війни і повномасштабного нападу Росії на Україну. Бавовна в Севастополі та до чого призведе скандальна некомпетентна заява китайського посла. Про це розкажу у випуску новин в марафоні «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Херсон із мінометів росіяни обстріляли напередодні. 80-річний чоловік від поранень загинув, а Білозерську та Станіславську громади рашисти атакували з артилерії та керованими авіабомбами. Травми дістали троє жителів. Після авіаудару по селу Кізомис поранено двох місцевих жительок, пошкоджено хати та поліційну машину. І ще одна 80-річна жінка зазнала поранення в Бериславі. У Білозерці загинув 72-річний чоловік. Загалом за добу в регіоні окупанти вбили двох цивільних, ще шістьох поранили. Двоє людей загинули, ще двоє дістали поранення за останню добу на Донеччині. Дві ракети опівночі запустили окупанти по Краматорську. Понівечені школа та прилеглі будинки. Також обстріляли Новоукраїнку, там двоє поранених. Угатили по Мар'їнці, Красногорівці та Курахівській громаді. У Бахмуті, Торецькій та Костянтинівській громаді пошкодили приватні будинки та багатоповерхівки. Гарячою була остання доба на Запоріжжі. Загарбники понад сотню разів атакували регіон із артилерії, авіації, реактивної системи залпового вогню та безпілотників. Під вогнем потрапили два десятки містечок та сіл, а вранці загарбники обстріляли прикордонні села Чернігівщини, Білопільську та Великописарівську громади на Сумщині. Воїни бригади короля Данила нищитимуть ворогів українськими боєприпасами. Партія мін нашого оборонпрому вже на передових позиціях під Горлівкою, і ними вже вправно гатять по росіянах. Ворог теж посилив обстріли, каже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. І один із таких наша знімальна група застала на позиціях бійців.
Ми на замаскованій позиції мінометників перед самісінькою окупованою Горлівкою. На обрії постійно чути розриви снарядів, а значить, робота у наших підрозділів кипить. Бійці бригади короля Данила нав'язують на міну дальнобійний порох. Зараз і вони працюватимуть по ворогам.
Вона стріляє на максимум дальності, що може встрілити, тобто вистрілити наш міномет.
Аеророзвідка королівської бригади щойно виявила групу російських окупантів. На цій ділянці фронту раніше були лише мобілізовані з так званої ЛДНР. Тепер побільшало саме регулярників, кажуть командири. Тож та група – хороша ціль. І діяти треба швидко, поки московити не розбіглися по укриттях.
Ось він, справжній скарб для українських мінометників. Наші вітчизняні боєприпаси, міни калібру 82 мм. Щойно отримані підрозділом. І просто зараз вони полетять у бік ворогів.
Ці боєприпаси чи не перша партія, яку отримали в бригаді короля Данила. Але мінометники вже встигли оцінити якість українського оборонпрому.
У нас ще тут були чеського виробництва міни, то вони так не летять, як наші.
Останні розрахунки і бійці виходять на вогневу.
Готовий.
Якісь секунди і мінометник має от-от зарядити міну, але лунає команда не до бою, а в укриття.
Це українські міни, які йдуть на
Разом з бійцями спускаємось у підземелля. Командир контролює, аби сховалися абсолютно всі солдати.
Де самі молодші наші?
У небі помітили ворожий дрон. Це рідкість на цій ділянці фронту, каже командир.
Наші тут частіше працюють дрони. Це мені самому дивно було, що вони зараз тут над нами.
Хлопці шкодують, що не встигли вистрілити.
Я завжди розстроююсь, коли ми не стріляємо.
І тепер снаряди летять по нам.
Та де ближче?
Хоч укриття й міцне, але навіть у підземеллі чуємо, як на позиціях розв'язується бій.
Що це КГС чи що? Ну, типу того. А ні, це Бех.
Слухайте, може, це штурм?
Може, і штурм.
Бійці вражають своїм спокоєм під обстрілом, бо почуваються впевнено. Торік боронили Попасну, одну з найзапекліших точок фронту. І нинішній обстріл, кажуть, для них квіточки. Тим більше знають, вже зараз побратими працюють, аби збити ворожий дрон, який коригує по нам вогонь.
Зараз тут якраз те, що ми бачимо, чого немає коригування ворожої артилерії, це якраз те, що, наприклад, його там якось почали подавлювати.
І їм це вдається.
Посадили.
От зараз посадили?
Посадили.
А де він впав?
Чесно, ми не можемо бачити, де він падає, тому що ми його не садимо біля себе у зв'язку з тим, щоб не виявити свою позицію, де знаходиться антидронова пушка.
А значить, мінометники знову стають до роботи, і українські міни на цей раз таки долітають до ворожих позицій. Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Наскільки вони відрізняються від тих радянських?
Нічна бавовна в окупованому Севастополі. Місцеві жителі повідомляють, що чули вибухи в районі Чорноморського флоту. Росіяни вже заявили, це була атака надводними безпілотниками, і вони нібито знищили один із дронів, а другий вибухнув самостійно. Утім, речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк порадила росіянам звикати до повітряної тривоги на анексованому півострові. Та не Кримом єдиним. У Московській області за 50 кілометрів від російської столиці впав безпілотник «Камікадзе», начинений 17 кілограмами вибухівки. І про втрати ворога. Офіційні цифри від Генерального штабу на сьогодні такі. 6,5 сотень окупантів знешкодили українські захисники за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від першого дня повномасштабного вторгнення загарбників уже перескочила за 187 тисяч. За 14 місяців Великої війни Сили оборони України знищили 3683 ворожі танки і понад 7100 бойових броньованих машин. Виведено із ладу 2849 російських артилерійських систем, 539 систем реактивної артилерії та 289 систем протиповітряної оборони. Наші бійці приземлили 294 гелікоптери рашистів та 308 літаків. А ще українські захисники розтрощили 5753 одиниці автомобільної техніки, серед них цистерни з пальним, і також потопили 18 ворожих кораблів та катерів. Оголосити персоною нон-грата через скандальні заяви. 80 депутатів Європарламенту закликають Францію виставити з країни китайського посла Лу Шає. Під час інтерв'ю французькому телеканалу дипломат осоромився заявами про історично російський Крим і про те, що колишні радянські республіки не мають ефективного статусу в міжнародному праві. Пояснень, була це ганебна некомпетентність дипломата чи вкрай небезпечна офіційна позиція, яка суперечить нормам міжнародного права, чекають від Пекіна в Парижі і Брюсселі. До списку дипломатів, які висловили обурення, долучився і глава МЗС Чехії. Він наголосив, що посол Китаю фактично поставив під сумнів суверенітет низки держав від країн Балтії до Центральної Азії. Раніше представників Пекіна для пояснень викликали в Латвії та Естонії. У ЄС ще не готові погодити 11-й пакет санкцій. Про це сьогодні вранці сказав глава європейської дипломатії. Обмеження наразі розробляють і головно їх спрямують на закриття лазівок Росії для обходу наявних санкцій. Які шанси, що новим пакетом ударять і по російській ядерній енергетиці, як закликає низка країн, з нами наживо з Брюсселя кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. І у неї дізнаємося всі деталі. Вітаю, Зоряно. Тож, які подробиці тобі відомі вже наразі і коли можемо чекати на оголошення все-таки нового пакета санкцій?
А можеш показати мені?
Ще повернемося до Брюсселя і налагодимо зараз зв'язок із Зоряною. Ну, а далі до інших новин. Під завісу головування Росії в Раді безпеки ООН, що триває впродовж цього місяця, міністр закордонних справ Сергій Лавров вирішив відвідати штаб-квартиру в Нью-Йорку особисто. Лаврову дозволили в'їхати до Сполучених Штатів, але без пулу російських пропагандистів, що традиційно подорожують із ним. Сьогодні та завтра Росія скликає в ООН два засідання. Власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко про те, для чого Лавров так прагнув потрапити до ненависної їм Америки і що на нього там може очікувати.
Візи до Сполучених Штатів Сергій Лавров та його делегація отримали останньої миті. Відмовити росіянам взагалі означало би порушити статут Організації Об'єднаних Націй, яка не належить США. Тут лише розташована її штаб-квартира. Але із візовим питанням американці демонстративно зволікали до останнього. Дозвіл на в'їзд дали дипломатам, а от російські пропагандисти, що з речами вже сиділи в аеропорту і сподівалися на візи, залишилися вдома. Міністр пообіцяв за них помститися.
Будьте уверены, не забудем, не простим.
Щодо самих російських дипломатів теж повернули принизливе правило, яке в часи холодної війни діяло по відношенню до радянських. Вони не можуть відходити від штаб-квартири ООН далі, аніж на 25 миль, це близько 40 кілометрів. На понеділок та вівторок у рамках російського головування в Радбезі Лавров скликав два засідання. Одне присвячене статуту ООН, інше – ситуації на Близькому Сході. Збори на вівторок оголошені на рівні міністрів закордонних справ. Показовим моментом буде, чи скористаються цим запрошенням міністри, чи пришлють постійних представників або навіть їхніх заступників. У перекладі з дипломатичної мови це спосіб висловити позицію. Окреме питання, чи приїде держсекретар США Ентоні Блінкен. Адже не так давно росіяни взяли у заручники, звинувативши у шпигунстві американського журналіста Евана Гершковича. У зв'язку з чим Блінкен навіть перервав паузу у спілкуванні з Лавровим і подзвонив йому. І вибір важливої для Сполучених Штатів теми Близького Сходу, і арешт американського журналіста не випадкові, вважає колишній співробітник секретаріату ООН Олександр Мацука.
Вони вірять в те, що Блінкен може спробувати підійти до Лаврова, щоб якось цю справу вирішити. Їм потрібна картинка. Скоріше вони хочуть поторгувати цим нещасним кореспондентом, щоб щось собі вициганити. От. Що саме, я не знаю. Але американці це, я думаю, вони це розуміють. Вони розуміють, і тому вони, скоріш за все, понизять рівень представництва.
Ширша мета росіян, вважає пан Мацука, продемонструвати, що вони не в ізоляції і мають своїх сателітів в ООН. Але й західні дипломати можуть скористатися нагодою, щоб висловити в обличчя Лаврову все, що вважають за потрібне.
По ідеї, він має сидіти на першому кріслі і давати слово. І прийде знову-таки якісь поляки прийдуть і будуть йому там розказувати про, або литовці, що вони тут незаконно сидять і так далі. Ну, Небензя вже він звик, він як бегемот, він звик до того, що його там, він тільки лис <laughs> витирає і мовчить. А Лавров може бути більш емоційний.
Востаннє Лавров був на засіданні Генасамблеї ООН торік у вересні і тоді заходив до зали лише на кілька хвилин на час свого виступу, щоб не слухати усе, що говорили про Росію. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Закликають світ почути про полонених військових медиків. У Києві родичі лікарів вийшли на мирну акцію до посольств різних країн світу. І на місці працює кореспондентка ТСН Інна Лебеденко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Інно. Тож розповідай, біля якої амбасади ти зараз перебуваєш і з якими вимогами звертаються учасники акції.
Вітаю, Соломія. Ми зараз перебуваємо біля посольства Франції. Це вже четверта амбасада і попереду ще п'ять. Обличчя українських лікарів, яких росіяни утримують у полоні, ви можете бачити ось на цьому плакаті. Це лише маленька частина з них. Родичі військових медиків, а також їхні колеги сьогодні приходять до різних посольств і звертаються з однаковими вимогами, а також передають письмовий лист звернення представникам посольств і просять їх почути. Отже, учасники акції просять світ звернути увагу на проблему утримання українських лікарів у російському полоні. Вони закликають вплинути на висвітлення інформації щодо їхнього утримання в полоні, зокрема й щодо умов їхнього перебування там, а також щодо внесення їх до офіційних списків полонених і просять надати доступ до них представникам міжнародних організацій. За непідтвердженою інформацією, зараз у російському полоні перебуває близько 500 українських лікарів. Частину з них росіяни відмовляються навіть підтверджувати, і вони вважаються досі зниклими безвісти. Це вже за понад рік. І ще також учасники акції наголошують на тому, що лікарі взагалі не мають права брати в полон. Це порушення Женевської конвенції. Прошу далі послухати пряму мову.
Вони не являються комбатантами, вони не тримали зброю в руках, вони рятували життя. Медики – це є окрема ланка військовополонених. Вони вже в полоні понад рік. Держава робить все можливе, але ми мусимо згуртуватися і робити цю справу разом.
Учасники акції також минулого тижня передали лист до Офісу президента. Вони просять державу посприяти швидкому поверненню українських лікарів додому. Роблять усе, що можуть, продовжують стукати в усі можливі двері. От сьогоднішня акція – це їхня чергова спроба докричатися до світу і зробити так, аби їх почули. Солю, тобі слово.
Дякую, Інно. Кореспондентка ТСН Інна Лебеденко була зараз з нами наживо, зокрема з-під посольства Франції. Родичі лікарів закликають світ звернути увагу на полонених військових медиків. І повертаємося до Брюсселю. У ЄС ще не готові погодити 11-й пакет санкцій. Про це сьогодні вранці сказав глава європейської дипломатії. І з нами наживо з Брюсселя кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. У неї зараз і спробуємо ще раз з'ясувати всі подробиці. Зоряно, тож розповідай все, що тобі відомо на цю мить.
Добрий день, Соломія. Ви знаєте, офіційної презентації 11-го пакету ще не було, але Єврокомісія до цього активно готується, звіряє годинники із послами країн-членів у Брюсселі, щоб зрозуміти, відповідно, котрі з ідей потенційно можуть бути прохідними, котрі заблокованими. І одна із пропозицій у роботі – це санкції проти Росатома і російської ядерної енергетики. На них давно, зокрема, наполягає Україна. Країна-агресорка продовжує транспортувати до Європи уран для атомних електростанцій і вдарити по цьому джерелу російських доходів у ЄС намагалися іще запроваджуючи пакет попередній, тобто 10-й. На захист російського ядерного палива тоді стала Угорщина. Ну, в принципі, іще низка країн не готові були цей реактивний захід тоді підтримати. Чи вдарять санкціями по Росатому зараз? Журналісти сьогодні вранці питали у глави європейської дипломатії. Ядерні обмеження Жозеп Борель не згадав, лише наголосив, що схвалення нових санкцій не на часі.
Today we are not in a position to finish the new package of sanctions on Russia.
Станом на сьогодні ми ще не в тій ситуації, щоб погодити новий пакет санкцій проти Росії.
We continue discussing. Sorry, I had to go to break.
Ми продовжимо обговорення.
Thank you very much for your attention.
Навряд чи атомні санкції збагатять 11-й пакет, пише видання Bloomberg, посилаючись відповідно на своїх неназваних співрозмовників, тому що пишуть надто багато противників, хоч і тих, хто за, уже теж більше. До членів ЄС, що хочуть обмежень проти Росатому за його роль у захопленні Запорізької атомної електростанції, додалася Німеччина. Перехідний період, як це, приміром, було із баном російської нафти, все одно знадобиться, сказав сьогодні глава дипломатії Фінляндії. Ця країна серед споживачів російського урану, але думає, чим його замінити.
I think those countries that are depending on Russian fuel, hopefully like Finland, are making plans to switch from the Russian fuel and turn to the Western producers.
Думаю, країни, що досі залежні від російського палива, розробляють плани, як це робить Фінляндія, щоб позбутися залежності і переорієнтуватися на західних виробників. Надіюсь на це.
This is at least what we are doing.
Потрібен перехідний період, щоб замовляти матеріали в інших джерел, але після нього ми зможемо покінчити з матеріалами російськими.
It needs a certain transition period to order material from other sources, but after this transition period, I think we can.
Новим пакетом санкцій Євросоюз спробує і підсилити пакети попередні, закрити Росії шляхи для обходу санкцій. Блумберг знову ж таки зазначає, що Москві вдалося обійти обмеження на кілька підсанкційних технологій, важливих для неї, зокрема передові чіпи і інтегральні системи. Маршрути створені, пише знову ж таки видання, через Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати і Казахстан. Тож ідея Брюсселя, як пояснили джерела Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС, це створити своєрідну систему протидії. Починатимуть із попередження третіх країн, завдяки яким є лазівки. І наступний крок, якщо попередження буде непочутим, це санкції не проти самих країн, а проти суб'єктів, чиїми силами створюють шляхи обходу. До списку тих, на кого поширюються експортні заборони, планують додати також 40 іранських компаній, понад 40, і заборонять серед іншого експорт розкішних автомобілів і розширять список засобів масової інформації, яким припинять мовлення, має поповнитися цей перелік балканською філією RT. Коли чекати на схвалення пакету, поки невідомо, оскільки дискусії ще тривають. Соломія.
Дякую, Зоряно. З нами наживо із Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко і, зокрема, розповіла, коли нам можна чекати наступний пакет санкцій проти Росії. Вони тікали в невідомість, полишивши все, а більшості вже й нікуди повертатися. Перше модульне містечко для переселенців відкрили в Чернівцях. У місті досі живе щонайменше 40 тисяч утікачів від війни. Понад 3 мільйони євро на будівництво містечка виділили країни Євросоюзу. Скількох людей прихистили в новому тимчасовому помешканні і як їм там живеться, бачила кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук.
Вот. Печки, краны, холодильники, микроволновки, блендеры, все как бы есть.
Це кухня, а далі по коридору душові та вбиральні.
Вот рядышком все как бы удобно.
Є кімната відпочинку з телевізором, їдальня та ігрова. Решта – житлові кімнати.
Заходьте, бо двох'ярусну кровать нам дали, що внучка тут 16 років, вона тут, а йому 6 років, він спить тут.
Три ліжка, стіл і шафа. Ось такі дві прохідні кімнати – нове житло родини Візітових, подружжя пенсіонерів та доньки з двома онуками. Власного будинку у них більше немає.
У нас розбите все. Розбите нічого, і навіть снаряд торчить.
Родина тікала у Чернівці евакуаційним потягом з Красногорівки, що на Донеччині.
У нас з 14 года не прекращалося, нічого не прекращалося. Уже терпіння лопало в нас все це саме, що треба куди-то виїжджати.
Досі жили у дитячих садочках на валізах, постійно переїжджали, як і Ганна Пилипенко з двома дітьми. Вона теж із Донеччини.
Все хорошо у тебя получается?
Поки старший син Ярослав виконує домашнє завдання, жінка розкладає речі. Майже рік у них не було нічого свого.
Три садика поменяли. Вот. Наконец-то дождались. Хоть немножко своего пространства. Ну, конечно, лучше. То ли по 7, по 8, по 12 человек жить, то ли чисто своей семьей отдельно.
У модульному містечку поселили 60 переселенців. Тут є блоки для сімей та самотніх людей. Підведені всі комунікації, на черзі інтернет, на території зони відпочинку та дитячий майданчик.
Нормально вжились. Я могу сама пойти постирать, сготовить себе. В душ я могу пойти покупаться, наконец-то. Потому что в садиках душевые, конечно, были там такие маленькие поддончики, но это, боже, избавь.
За місяць тут мають заселити усі 250 спальних місць. Отримають їх вразливі категорії переселенців, кажуть посадовці, але не безкоштовно.
Трішки більше тисячі гривень за помешкання. Комунальні послуги абсолютно всі сплачують за рахунок міського бюджету.
Ці кошти, кажуть урядники, підуть на обслуговування містечка. Тут можна перебути холод і блекаути, є радіатори, генератори та сонячні панелі. І хоч це околиця міста, великих незручностей люди не відчують, певні у мерії.
Курсує громадський транспорт, школа поруч, друга школа поруч, є садочок, тобто інфраструктура тут присутня.
Нині це єдине модульне містечко у Чернівцях, а переселенців у місті лише офіційно зареєстрованих понад 40 тисяч. Тому з міжнародними донорами обговорюють можливість будівництва житла ще для 600 людей. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
39 багатоповерхівок та 1500 приватних будинків підлягають демонтажу в Ірпені після перебування там російської армії. Це житло, яке неможливо відновити. На одному із таких будинків є графіті всесвітньо відомого художника Бенксі, яке він намалював, приїхавши до України торік. І у ці хвилини якраз триває демонтаж будинку з цим графіті. На місці працює кореспондентка ТСН Інна Боднар. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Інно. Тож розкажи, на якому зараз етапі демонтаж і що буде з малюнком?
Доброго дня, Соломії. Зараз відбувається паралельно демонтаж кількох будинків. Просто на очах дивишся, як летять стіни, летять меблі, особисті речі, от життя летить в прірву. От з цього боку відбувається демонтаж, так би мовити, класичним методом. Ви бачите, кран такими щипцями розкушує всі конструкції. Потім це все летить на купу, і це будівельне сміття далі вантажиться на КАМАЗи і вивозиться. А з іншого боку, демонтаж відбувається іншим методом, бо саме на ньому знаходиться робота відомого художника Бенксі. Її зараз не видно, вона закрита бетонними блоками. І що там ховається за цими бетонними блоками, будь ласка, подивіться. Там намальована гімнастка, яка от стоїть на вирві від дірки від снаряду. Щоб зберегти цю роботу, будівельники акуратно зрізають бетонні перегородки, їх обережно знімають, так дійдуть з 9-го поверху аж до першого, щоб робота Бенксі не посипалася. Її з одного боку обнесли бетонними блоками, а з іншого підтримує арматура зварена. Далі цю роботу обережно знімуть, віднесуть на зберігання, а що потім на неї чекає, нам розповів мер Ірпеня. Послухайте.
Ми потім будемо дивитися або на цьому місці, або буде перенесений, але ми хочемо залишити це зображення, що намалював Бенксі, як пам'ятка в нашому місті і саме на цьому місці. Можливо, це буде біля будинку зроблено такий невеликий арт-об'єкт і, звичайно, зробимо все можливе, щоб його залишити. Я думаю, нам це вдасться.
На цьому місці, де зараз от зносять ці будинки, у майбутньому мають з'явитися нові будинки. І мер Ірпеня каже, що сюди поселяться ці ж самі мешканці, вони повернуться сюди. До речі, оце сміття будівельне в Ірпені домовилися із литовцями та японцями, які дали техніку, то будівельне сміття буде перероблятися і знову з нього будуть уже зводити нові будинки. Життя сюди повертається, а поки що ми все, що від російських окупантів лишилося, зараз просто зносять тут. Студія.
Дякую, Інно. Кореспондентка ТСН Інна Боднар була зараз з нами наживо із Ірпеня і, зокрема, розповіла про те, що зараз там відбувається демонтаж зруйнованих рашистами будинків, але малюнок всесвітньо відомого художника Бенксі намагаються зберегти і залишити там вцілілим. Усі відтінки рожевого від ніжно-бузкового до кольору фуксії. Яскраво рожеве небо цієї ночі заворожило українців. Незвичне атмосферне явище, яке розфарбувало небосхил, бачили в різних куточках України. У соцмережах яскраву заграву користувачі вже назвали полярним сяйвом. Світлини з рідкісним явищем викладали з Київщини, Чернігівщини, Волині, Рівненщини, Львівщини, Харкова та Одеси. Подекуди яскравий рожевий колір неба змінювався зеленим. Сяйво на небосхилі з'явилося близько опівночі та трималося лічені хвилини, а потім зникло. Фахівці кажуть, таке атмосферне явище для України вкрай рідкісне і його причина – сильні геомагнітні бурі.
Воно рідкісне явище для наших широт, але воно таке саме оптичне явище, як веселка, як міраж, виникає внаслідок зіткнення заряджених частинок сонячного вітру із верхніми шарами атмосфери.
А от чи мої колеги спостерігали вчорашнє полярне сяйво в Україні, можемо почути просто зараз. Ведуча 1+1 Наталка Островська, Євген Плінський вже в студії.
Для цього є новини ТСН, для того, щоб ми поспостерігали.
Я спостерігав за вибухами в окупованому Севастополі. Це було, як на мене, цікавіше.
З вікна ще скажи, щоб тобі було видно в Києві.
Ну, з вікна ні, але в мережі інтернет ми ці відео всі дивились і обговорювати хочеться більше ці події.
Ну і, до речі, сьогодні історична подія. В 1918 році звільнили Сімферополь. Армія Балабачана чомусь святкують в Севастополі. Ось такою атакою надводних безпілотників. Поговоримо про це.
Чекаємо, ну а наступний випуск ТСН дивіться вже о 13:00. Слава Україні!
Героям слава!